Привіт, Ярославчик! А знаєш, що ми будемо вчити сьогодні? Будемо вчити букву В. В. Я вертоліт.
Я.
І ти вертоліт. Так. А де є наша буква В? Покажи. Молодець. Буква В. Тут у нас є з кубиків ми склали велосипед. Так? Тепер ти будеш складати сам?
7, 7, 7, 7.
Сім. Так, буква В. Велосипед. Вертоліт.
Ні.
І Степанчик нам допомагає складати букву В, так? Ти чуєш В, В? Ведмежа мила реве. Я ватрушку хочу, В. Бачиш? Він прийшов до вас в гості з вертольотом. Включай, тадам, будете танцювати, так? Танцюй, як ти вмієш гарно танцювати? Покажи. Танцюй, танцюй. Неймовірних.